Звичаїв це обряд весілля. Дівчина прощається зі своїм дівочим життям, а свекруха, одягнувши хустку, радіє, що має допомогу.
Поглянь, мамо, та й на мій посад. Поглянь, мамо, та й на мій посад. Всі дружечки й у косах сидять. А на мою та й роса упала, а на мою та й роса упала, щоб я її та й не розчесала, примочу її ще й горілкою, примочу її ще й горілкою, розчешу її ще й гребінкою.
Ранесенько, тільки що почало на світ благословиться, Кайдашиха прокинулась на печі і збудила невістку.
Ой, Мотре, вставай та розтоплюй в печі. Ой, ти як будеш, моє серденько, вибирати переклад, то вибирай товстенький переклад, аби дрова, ой, швидше розгоралися. Ой, Мотре, чи видоїла корівку? Підеш, моя дитино, накриши буряків та картоплі на борщ, а я ось зараз ще трошечки полежу та покажу, як накривати. Ой, Мотре, чи накришила сала на вишкварки? Постав же ж кашу та борщ до вогню. Ой. Ой. Мотре, чом би ти не глядиш за стравою? Отже, як збіжить сало, то борщ хоч собакам вилляти.
Бо я, мамо, якби могла розірватися надвоє, то я б і за хатою дивилася, і за їжею.
Ой.
Недобрий, дочко, зварила борщ. Мабуть, і сьогодні сало збігло.
Бо ви, мамо, не дуже мені допомагали, а в мене не десять рук, а тільки дві.
Хто так видав говорити матері? І я не вміла. Але пани вивчили мене на економії. От як будеш мене слухать, то й собі навчишся.
Я, хвалити Бога, у панів не робила і панщини не вчилась.
Ой, дочко, не шкреби так сильно ножем, бо в мене неначе в голові скромодить.
А як же його так шкребти, щоб не було чуть?
А ти, моє серденько, не шкреби дуже ножем і не дави, то й горщик не буде скавчать, неначе то собака, що зав'язла в тину. Ой, помаж, моя дитинко, комин ще раз. Та як будеш мазати, то маж так дрібненько, дрібненько. Спочатку повздовж, а потім отак поперек, отак, отак, а то бач, всі віхті знать.
Матері було все вгодиш, а вам і не потрапиш вгодить.
Я, серце, бувала в світах і знаю, як що робить. От бувало, мажу панські покої, то неначе вимальовую. А ти, моє серденько, будеш мене слухать, то й собі навчишся.
Стара, ти що здуріла? Сьогодні субота, чого ти пісні затягла, га?
Мотре, чом би ти й досі хати не замила? Хата три дні не метена. Легенько руку маєш, невісточко, легенько ставиш. Один такий горщик маємо, ще й той розіб'єш.
Як розіб'ю, то купите новий.
Чому це у вас і досі хата не метена?
Бо на твою жінку сьогодні перелоги напали.
Не знаю я, на кого тут перелоги напали.
Карпе, чом ти своїй жінці нічого не скажеш? Вона мене не слухає і діла не робить.
А хіба ж це не діло? Не в піжмурки ж граю.
Мотре, чом це ти кричиш на матір? Мати наводить тебе на добрий розум, а не на злий.
Мала розум, а вас, мабуть, загубила.
Карпе, ти не потурай своїй жінці, а то вона мене не слухає, ще й за матір зовсім немає. Що з того, що вона робоча, адже ж хата три дні не метена.
Не три дні, а то тільки один день.
Ой, так, син, так, так, держи руку за жінкою, а матері в своїй хаті й слова промовити не можна.
Добрий день, сусідонько.
Доброго. А як у вас тут справи?
Ой, знаєш, а чи багато ж добра за Мотрію Довбиші понадавали?
Ой, де там моє серденько? Я думала, такі богатирі наженуть мені цілий двір волів та корів. А вони пригнали одну дурну вівцю, ще й в тої першу вовну обстригли. Моя невісточка щось не відкриває при мені своєї скрині, мабуть, тим, що порожньо.
А чи лопоче ж твоя невістка? Чи тямить чись у хазяйстві?
Хліб їсти добре тямить. От як напартолить борщу, то й собаки не їдять. Як маже комин, то всі віхті знать. А що вже лаятись, то, напевно, сама Довбушка її вчила. Я вранці кричу, кричу, буджу, буджу, а вона сопе й вивертається на підлозі, неначе кобила.
От кобили чую! Ще й сорочки мені не справила, а вже на все село судить. Потривай же, свекрухо, будеш ти в мене циганської халянтри скакати, а не я в тебе.